Вправа 1066. Знайдіть значення L, якщо графік функції y дорівнює мінус 1 п'ята x плюс L проходить через точку M з координатою 10, мінус 5. Ну що ж, стартуємо. Наша функція задається формулою, давайте ми її запишемо. Y дорівнює мінус 1 п'ята х плюс L. Є? Ну, чудово. Але ця функція проходить через точку M з координатою 10 і мінус 5. Це означає, що коли аргумент у нас 10, х дорівнює 10, то значення нашої функції має бути мінус 5. Давайте це запишемо, що якщо записуємо х дорівнює 10, так, то записуємо y має дорівнювати, оскільки вона проходить 10 мінус 5, має дорівнювати мінус 5. Є? Ну, якщо так, то в нашу формулу, якщо ми замість y підставимо мінус 5, а замість х 10, то ми можемо дізнатися, при якому значенню L ця рівність перетвориться в тотожність, тобто чому дорівнює L. Записуємо тоді, що y або мінус 5 дорівнює мінус 1 п'ята, що множиться, замість х пишемо 10, ну і плюс L. L – це невідома змінна. Ну що ж, тут ми можемо скоротити на 2, і чисельник і знаменник 10, що ділиться на 5, це буде 2, 5, що ділиться на 5, це буде 1. Так, то ми отримаємо, що мінус 5 дорівнює. Тут у нас залишиться мінус 2 плюс L. Є? Ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. То ми пишемо, що мінус 2 плюс L дорівнює мінус 5. Є? Ну а зараз ми можемо записати, чому дорівнює L. Мінус 2 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То пишемо, що L тоді дорівнює. Мінус 5 у нас було справа. Зліва було мінус 2, справа буде плюс 2. Є? То пишемо, що L тоді дорівнює мінус 5 плюс 2, це буде мінус 3. Є? Ну що ж, тобто наша функція виглядала так: y дорівнює мінус 1 п'ята х мінус 3, бо L дорівнює мінус 3. Нас запитували, знайдіть значення L. Записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Так. Отже, пишемо, що наше значення L дорівнює мінус 3. Є. Ну що ж, ось таке завдання на лінійну функцію, що проходить через певну точку. На цьому вправу завершено.